Добрий ранок, друзі. Дивіться, така в мене машина ВАЗ 2109, і яка проблема. Просто беру, включаю замок запалювання. Чую звук, щелкає стартер, але нічого далі не відбувається. Що ми далі зробили? Я вже стартер оцей ремонтував один раз взимку і подумав, що це вже в ньому проблема. Я брав навіть викрутку, пробував заводити, замикати контакти. Ось цей з оцим, нічого не виходило. Потім купив новий стартер, поставив ось такий. Теж перший раз завелося, більше не заводиться. Викруткою пробував, нічого не виходить. Що я зробив далі? Взяв просто ось такий зажим з кабелем, це спеціально для заведення автомобіля, просто з'єднав цю клему плюсову з тією, де приєднується ось цей дріт, і все заводиться. Отже, причина просто була, що ось цей дріт десь переломаний. Ми замінити його, і все буде працювати. Все було так просто.